Третє місце. Третє місце буде колоночка JBL, навушнички JBL, плоєчка.
Браш, браш.
Плойка. Мужики мене зрозуміють, це плойка. І банка червоної ікри. Погнали!
Ну що ж, крутіть барабан.
Мислі, якби ми сюди молоко налили, вже вийшло масло.
Клас, погнали. Андрій, витягуй.
Наші хлопці вже накачали собі біцуху крутити цей барабан. Але нелегка то робота, хлопці. Тож від вашої щасливої руки залежить перемога наших учасників. Тож,
Третє місце. Дивіться, ми третього переможця витягуємо, і всі печаточки стоять. Одеса, 7 кілометр, Крамаренко Віталій, телевізори, битова техніка.
Rock your body.
5 секунд про себе.
Я занимаюсь на промрынке седьмой километр продажей бытовой техники.
Що ви думаєте?
Да. Кому интересно по хорошим ценам телевизоры, можете обращаться ко мне.
Вітаю. Віталій разом з дружиною пройшли навчання. Спочатку дружина, потім Віталій.
Так. Дружина Мария психолог. Можете обращаться тоже к ней.
Супер, вітаємо.